Усім доброго ранку! Сьогодні я хочу розповісти вам про надзвичайно цікавий серіал, який я переглянув буквально на одному диханні. Називається він «Останнє королівство». Його концепція полягає в тому, що емоції, які він викликає, досить споріднені з тим, що ми можемо спостерігати зараз в Україні, тобто різноманітні війни. Ну, у нас одна війна, а у них там різноманітні війни, у них там замкові перевороти постійно, а, змови і так далі і тому подібне. Тому серіал виявився дуже насиченим і цікавим. А, актори симпатичні, особливо акторки, а, дуже гарно грають свою роль. Красиві люди гарно грають свої ролі. Багато емоцій викликається, неочікувані повороти подій. Про що серіал? Про Утреда, сина Утреда, який народився саксом, але був вихований данами. Дани нападали на поселення саксів. Тобто між ними була така своєрідна війна. Ось. І що з цього вийшло, ви побачите у п'ятому сезоні. <laughs> Так, є справді п'ять сезонів. А, ви можете дивитися мовою оригіналу, можете починати так, як я, на польській, якщо знаєте польську мову. Ось. І таким чином ви зможете подивитися цей серіал, як мінімум, на Netflix, а на інших платформах не знаю, чи він є. Серіал «Останнє королівство», я ставлю йому десять з десяти балів, тому що він мені дуже і дуже сподобався. А ви ставте свої лайки і підписуйтеся на канал. Бувайте здоровенькі!